шістнадцятого січня відбулося засідання виконкому Ніжинської міської ради. Очолював засідання голова міської ради Олександр Кодола. Комітетом було прийнято шістнадцять рішень. Було внесено зміни до бюджету Ніжинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропонується зарахувати до бюджету три міжбюджетні трансферти, а саме субвенції на доплати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі шість мільйонів чотириста десять тисяч двісті гривень. Ця субвенція розподілена пропорційно на січень-червень поточного року. Другий трансферт – це субвенція на забезпечення якісної доступної середньої освіти «Нова українська школа». Вона буде спрямовуватися на закупівлю засобів комп'ютерного мультимедійного обладнання, навчально-методичного забезпечення освітніх галузей та інше. Третя субвенція на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Вона була надана розпорядженням Кабінету міністрів в кінці року. Після прийняття відповідних рішень кошти будуть перераховані до управління освіти. Слідуюче питання було про фінансування заходів програми розвитку культури, мистецтва і охорони культурної спадщини на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розглядалися питання про встановлення тарифу на теплову енергію, що виробляється на установах з використанням альтернативних джерел енергії. Тариф затвердили трьом ФОПам. Наступне рішення було про відшкодування коштів перевізникам на пільгове перевезення окремих категорій громадян автомобільним транспортом загального користування в Ніжині за грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Також йшла мова про видалення аварійних дерев на території міста та визначення переможця конкурсу на автобусному маршруті загального користування номер один, номер два, номер п'ять та номер чотирнадцять. Далі розглядалися матеріали комісії з питань захисту прав дитини про встановлення статусу дитини-сироти. Також йшла мова про організацію харчування учнів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Затверджено список учнів на харчування за кошти бюджету громади у другому семестрі дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого року та встановили плату для батьків за харчування дітей у закладах дошкільної освіти. Заключним питанням було затвердження умови продажу двох нежитлових будівель. Олена Крисан, Марина Афон для Нежатин.